Доброго дня вам, здоров'я і благополуччя. Останнім часом все чаще чуєш про психологічні травми. І це не просто слова, це реальність, яка торкається нашого життя, наших сімей, нашого внутрішнього стану. Те, що відбувається в нашому серці, в нашому розумі, і що має величезне значення в житті, в щоденному житті. Психологічна травма. Це те, що ми бачимо останнім часом, особливо під час бойових дій, які почалися з 22-го року. Дуже багато чоловіків отримали важкий психологічний стан. Біблія багато говорить про внутрішній стан людини. У посланні до Філіп'ян сказано, що ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання, молитвою, проханням, з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І ще раз, відкривайте свої прохання перед Богом. І мир Божий, що перевищує всякий розум, збереже ваші серця та ваші думки в Христі Ісусі. Филип'ян 4, 6, 7. Цей вірш нагадує нам, що Бог піклується не лише про ваші справи, про вашу роботу щоденну, про те, чим ви займаєтеся, а й про ваші думки, про ваші думки, які ви маєте щоденно, про емоції, важкі емоції, які нас торкають, з якими ми живемо останнім часом, особливо чоловіки. Страх та й переживання. Важка, важка ситуація. Його мир здатен зберегти, Божий мир, наші серця сьогодні. Навіть тоді, коли навколо нас важко та неспокійно.
Дорогі друзі, не дозволяйте дьяволу заволодіти вами. Він ніколи не приходить одразу відкрито. Він діє потроху, через ваші думки. Спочатку забирає віру вашу, потім надію, а з часом і внутрішню силу. І це погано. Не дозволяйте дьяволу це. Тому ми повинні бути пильними, обережними з нашими думками, з нашими діями. Багато інформації: TikTok, Instagram, Facebook. Будьте сильними, будьте мудрими, тримайтеся Бога. Це саме краще. Я знаю, що навколо нас відбуваються непрості події, але саме зараз важливо не зламатися всередині. Всередині. Пам'ятаймо, що Бог поруч і Його мир сильніший за будь-яку тривогу. Дорогі друзі, тримаймося, не здаваємося і довіряємо тільки Богові. Він зберігає наші серця. Він зберігає нашу родину. Нещодавно спілкувався з одною жінкою і розповідала, що певний час її чоловік отримав психологічну травму. Довгий час не їв, боявся навіть виходити на вулицю. Йому було 50 років, до лікарів не ходив. І мені дуже сумно було почути, що він помер. Молодий хлопець, залишилася дружина, дитина 15-річна. Світла пам'ять йому. Але я вас прошу, дорогі друзі, особливо хлопці, бережіть себе, не допускайте себе зламати.
Drage romale, merkinen pre tumende. Amare muršenge phenav. Na domuken, hogy o beng te duminel vaš tumende. Na domuken le bengeske. Mi inkább kica birinas avri él a szemiste. Ale dadžive muk le Devles ande tiro jilo, ande tiro kher, ande tiro dživipen. Нехай Бог оберігає вас, кожного із вас. Бережи вас Господь. Щотижня коротка проповідь, щотижня Боже Слово. Так краще. З Богом.